Вітаю, друзі! Німецький середній танк «Пантера» залишається однією з найбільш обговорюваних бойових машин Другої світової війни. Правда, середній він лише в німецькій класифікації, бо в німців класифікація йшла не по масі, а по калібру гармати. На «Пантері» стояла чудова гармата, але середнього калібру сімдесят п'ять міліметрів, ка ве ка сорок два. Але ця гармата лускала радянські та танки союзників як насіння. За час виробництва було виготовлено п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість одиниць «Пантер». Незважаючи на наявність деяких недоліків, ніхто не досконалий, ця машина стала символом останнього сплеску німецького танкобудування в роки протистояння та викликає непідробний інтерес в істориків та ентузіастів бронетехніки до теперішнього дня. Ну ось, наприклад, бронепробиття гармати «Пантера» снарядом «Панцерграната сорок сорок два» було така. На відстані тисячу метрів вона пробивала сто сорок дев'ять міліметрів. На півтора тисячах метрів сто двадцять п'ять міліметрів. Наприклад, лоб найпотужнішого радянського танка ІС два мав сто двадцять міліметрів. На двох тисячах метрів панцерграната пробивала дев'яносто міліметрів сталі, а лобова броня покращеного Т тридцять чотири вісімдесят п'ять була всього сімдесят міліметрів. Навіть якщо взяти кутовий нахил броні лобу корпусу, то «Пантера» пробивала ІС та покращений Т тридцять чотири вісімдесят п'ять в лобову проекцію значно більше, ніж з кілометру. А враховуючи точність німецьких гармат і чудову німецьку оптику, це давало величезні переваги «Пантері». Розробка «Пантери» розпочалася пізно, тисяча дев'ятсот сорок другого року. Німецькі інженери прагнули створити машину, яка поєднувала б у собі потужне озброєння, відмінний бронезахист і хорошу маневреність. Однак реалізація цього проекту зіткнулася з безліччю складнощів, які появилися на тлі становища, що швидко змінюється на фронтах. Робота над проектом нового танку розпочалася після перших серйозних зіткнень із радянськими тридцять четвірками. Адже в Німеччині, попри всі радянські міфи, на тисяча дев'ятсот сорок перший рік не було важких танків взагалі, окрім кількох трофейних з Чехословаччини. А броню німецьких танків пробивали бронебійні патрони.
Не те що гармати, адже лоб Панцер три, наймасовішого на сорок перший рік, був всього-навсього, увага, тридцять міліметрів. А про борти і корму я взагалі мовчу. Тож німецьке командування і усвідомило необхідність створення машини, здатної протистояти абсолютно новому виклику. Цікаво, що при проєктуванні «Пантери» німецькі інженери запозичили багато рішень у трофейних Т тридцять чотири. Е, похилий наклон броні, опорні катки збільшеного діаметру, широкі гусениці та багато іншого. Друзі, підпишіться на канал та влупіть українську вподобайку чи англійський лайк цьому відео. Підтримайте україномовний контент. Дякую. Перші прототипи ве один і ве два з'явилися у жовтні-вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року, що було неймовірною швидкістю. Особливістю цих машин було використання броньової сталі для корпусу. Шлях від креслень до серійного виробництва зайняв лише кілька місяців. Рекордні терміни для такої складної техніки. При цьому конструктори зіткнулися з безліччю проблем від нестачі кваліфікованих робітників до складнощів з виробництвом деяких вузлів. Серійне виробництво танків почалося в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року та тривало до квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Головним виробником виступала компанія МАН, але у створенні танка брали участь такі гіганти, як Daimler-Benz, Henschel і Demag. Загалом у виробничому ланцюжку було задіяно сто тридцять шість підприємств-суміжників. Максимальної продуктивності було досягнуто в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли вдалося випустити майже триста вісімдесят танків. Однак навіть ці цифри не могли задовольнити потреби вермахту на тлі зростання втрат. До того ж, виробництво ускладнювалося постійними авіанальотами, нестачею матеріалів та кваліфікованих кадрів. Для захисту виробництва деякі вузли збирали в підземних укриттях. Корпус «Пантери» збирався із катаної сталевої броні середньої твердості. Верхня лобова деталь товщиною вісімдесят міліметрів розташовувалася під кутом п'ятдесят сім градусів від вертикалі, що робило її практично невразливою для більшості протитанкових засобів того часу. Башта була зварною конструкцією з товщиною бортових кормових листів сорок п'ять міліметрів. На особливу увагу заслуговує маска гармати товщиною сто міліметрів. Цікаво, що башта оберталася за допомогою гідравлічного механізму. Швидкість повороту залежала від обертів двигуна. За потреби можна було використовувати ручний привід, де Тисячу оборотів маховика відповідали повному повороту башти. Як силова установка використовувався двигун Maybach H L двісті тридцять P тридцять, потужність сімсот кінських сил. Трансмісія включала механічну коробку передач з сімома швидкостями вперед і однією назад. Система охолодження була досить складною і часто спричиняла поломки. Підвіска була індивідуальною торсіонною системою з опорними катками великого діаметру. Цікаво, що опорні катки розташовувалися в шаховому порядку, що значно покращувало прохідність. Але взимку між катками часто набивався бруд, який замерзав і міг знерухомити просто-напросто танк. Основним озброєнням служила сімдесятип'ятиміліметрова гармата ка ве ка сорок два ель сімдесят з дульним гальмом. Боєкомплект складав сімдесят дев'ять пострілів. Для боротьби з піхотою був курсовий кулемет ем ге тридцять чотири і спарений з гарматою кулемет того ж типу. На пізніших модифікаціях з'явилася можливість використання приладу нічного бачення. За час виробництва було створено кілька основних модифікацій танка. Аусфюрм Д відрізнялася двокамерним дульним гальмом і бінокулярним прицілом. У версії Аусфюрм А з'явилася спрощена башта без люків для зв'язку з піхотою та новий монокулярний приціл. Наймасовішою стала модифікація Аусфюрм Г з більш технологічним корпусом та зміненою формою маски зброї. На базі «Пантери» створювалися різні спеціальні машини. Ягдпантер була потужною протитанковою самохідною установкою з вісімдесятивосьмиміліметровою гарматою. Її навіть вважають найкращою протитанковою самохідною установкою Другої світової війни. Бергепанцер став однією з найкращих ремонтно-евакуаційних машин війни. І щодо бойового застосування. До складу типового танкового батальйону входило близько двохсот машин, включаючи штабні танки, чотири роти по двадцять дві пантери у кожній, взвод Пе Пе О та саперний взвод. Чисельність роти змінювалася по ходу війни. Від початкових двадцяти двох машин вона скоротилася до десяти машин у ве-, вже навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Курська битва стала бойовим хрещенням «Пантер», і перший досвід показав як сильні, так і слабкі сторони цієї машини. Особливо виділялася потужна гармата та відмінна лобова броня. Проте м, технічна надійність залишала бажати кращого. Танк був сируватим на той час.
На радянсько-німецькому фронті «Пантери» показали себе найкраще в оборонних операціях. Вони ефективно діяли з засідок та при контратаках, де слабкі борти були менш уразливі. В міських боях і гірській місцевості ці танки особливо досягали успіху завдяки своїй потужній гарматі і гарному захисту спереду. Цікаво, що кілька трофейних «Пантер» використовувалося радянськими військами, і перший такий випадок зафіксовано вже п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Однак складність обслуговування та необхідність високоякісного палива обмежували її використання. На Західному фронті «Пантери» виявилися вкрай неприємним сюрпризом для союзників, особливо важкими були втрати у Нормандії, де місцевість сприяла тактиці засідок. Основною проблемою для союзників стало те, що їхній основний танк М чотири «Шерман» виявився малоефективним проти лобової броні «Пантер». Ну, якщо підбити, то «Пантера» втілила в собі багато передових рішень німецького танкобудування. Розташування трансмісії в лобовій частині, бойового відділення в центрі та двигуна в кормі забезпечувало чудове компонування. Індивідуальна торсіонна підвіска та опорні катки великого діаметру давали відмінну плавність ходу. Проте танк мав істотні недоліки. Велика вага та складна конструкція ускладнювали виробництво та обслуговування. Висока посадка робила машину помітною на полі бою. Особливо критикувалася слабка бортова броня сорок п'ять міліметрів під кутом двадцять п'ять градусів, яку могли пробивати навіть легкі протитанкові гармати. Як уже було неодноразово згадано вище, виробництво «Пантери» вимагало значних ресурсів і висококваліфікованих кадрів. Незважаючи на спроби спростити конструкцію, танк залишався складним у виготовленні. Технічні неполадки, особливо у двигуні та трансмісії, переслідували машину протягом всієї війни. Хоча, як і всі танки всіх країн світу, ніхто не досконалий. Радянські фахівці високо оцінили оптику та точність зброї, але відзначили проблеми з надійністю роботи двигуна та трансмісії. Особлива увага приділялася складності ремонту внутрішніх опорних катків після пошкодження. На закінчення варто зазначити, що «Пантера» справді стала одним з найкращих німецьких танків Другої світової війни.